У цьому відео вирушаємо з Іваном у мандрівку маловідомим маршрутом на полонину Діл поблизу Татарова. На вас чекають сліди диких тварин, стародавній хрест, барвиста полонина з крокусами та найекстремальніша гойдалка у Карпатах. Приємного перегляду!
Ні.
Ну що ж, друзі, сьогодні гарна погода, сонячно, вже нарешті зійшли сніги і не холодно, можна йти в горбачки. Ми з Іваном йдемо на... Нагадай, Іване, куди ми йдемо?
Йдемо на гору Діл, під нею знаходиться полонина Ділок, так, яка знаходиться на висоті 1280 метрів. Нагадую, це Івано-Франківська область, Надвірнянський район, село Татарів, друзі. Бо ділів є декілька. І так, друзі, дивіться, на нашому шляху ми зустріли доволі таки унікальну червонокнижну особину. Це вогняна або плямиста саламандра. Так, вона занесена в червону книгу у нас в Україні, вимираючий вид, пише. Особа, бачимо, це доросла особина, вони є невеликі, 15 см довжиною і покриті яскраво такими жовтими плямами. Пише, що від хижих звірів вони захищаються тим, що все її тільце вкрите їдкою речовиною. Дивіться, друзі, на шляху, де ми піднімаємося, бачимо чітко на пісочку відбиті сліди. Бачимо, є великі вон сліди. Це, скоріше всього, ну, що це сліди оленя, і вон менші, і такі теж ярко виражені сліди косулі. Бачите, зараз ми, друзі, нагадую, ми знаходимося на території заповідника, території парку, тому зустріти диких тварин тут цілком можливо. А от дивіться, вигравлено.
Робота Мотрука ЮМ за Україну, за підтримки Мироніка АІ і Мироніка ЮІ. Ну, класна яка робота. Ну, бачиш, із піщаного каменю. У нас в Карпатах його називають милайник. Так, бачиш, він піддається гравіровці. Можливо, тут стояв ще старий хрест, бач, 1942 рік чомусь викарбовано. Значить, можливо, тут стояв старий хрест, а тепер на заміну старому поставили сучасний хрест. Неймовірно красиво.
Натрапили на маршруті на ось такий прихисток. Так, Іване, що тут у нас є? Ого!
Дивися. Доволі таки гарно. Зі спальничку можна переночувати, від дощу сховатися.
Угу.
Ватерку на дворі можна запалити.
Ватику та, але він, бачиш, трошки так на висоті. Але гарно, все чистенько.
Бачите, це спеціально зробили лісники, де тут хлопці займалися валкою лісу, і щоб кожен день не добиратися в село, вони тут собі літом тут живуть. Бачиш, вони спеціальне місце для коней.
Подивилися на карту. І перед нами зараз такий підйом, що мати Василевою.
Ні, ну взагалі то для людей, які вміють читати, написали спеціально. Прохід, проїзд заборонено. Ну, але бач,
Балка лісу, але всі дороги ведуть сюди. Ну йдемо, йдемо.
але ми не шукаємо легких шляхів, чи що?
Але жесть. Та ти що? Я не знаю просто, чи камера цей підйом передасть, але це просто тупо 90 градусів до гори. Я навіть курточку спеціально зняв, щоб легше було. Не знаю, чи це поможе, маю надію.
А тут глянь, глянь, яка доросла.
Ну. Ну.
Ну.
Ну.
Отут вони теж бідні, єлі вигрібають.
Та це під цей підйом, ти що? Фух. Фух.
Може сюди?
50 метрів <laughs> пройшли, вже захекалися. Фух. Та давай, може, направо сюди, Іван. Жесть. 50 метрів пройшлись і жесть. Фух. Я не знаю, якщо сюди оці джипери їздять, то типу, як вони ще сюди підіймаються? Це ж просто обісратися можна. Я пердолю.
Як виявилось, тут є ще один такий підйом, але він трошки більш пологий. Ну ми з Іваном не шукали легких шляхів, ми піднялися самим стрімким.
Так, друзі, хочу показати вам і задати вам питання, чи ви знаєте, чим відрізняється наша карпатська смерека від ялинки білої, ялиці. Друзі, тут маємо наглядний приклад. Бачимо дві хвойних породи дерева, які в нас переважають у нас в Карпатах на цих висотах. Бачимо, друзі, одна більш така темніша, хвоя приплюснута з двох сторін. З одної сторони вона темна, з другої більш світліша. Друзі, це ялинка або ялиця. Якщо навіть взяти декілька таких от хвоїнок, відірвати от пополам і вдихнути цей аромат, ну, друзі, для мене це аромат дитинства. Бо колись мені мандарини приносив тільки Дід Мороз або Святий Миколай під ялинку. Тому, відчуваючи цей аромат, я зразу згадую мандарини, Новий рік. Тому запах цитрусу дуже, дуже ярко виражений. Друзі, тут оце ми бачимо така хвоя, іголки колючі по кругу. Це, друзі, смерека. Все, що у нас в Карпатах побудовано, всі, всі, всі будиночки, все, що із дерева, це все будується з місцевої екологічно чистої хвойної породи дерева смерека, друзі. Навіть і по корі ми бачимо. В ялинки бачимо більш така гладка кора, так? В смереки більш така рапава, чорна. Друзі, нагадую, це ялиця, це смерека. Так що запам'ятовуємо і вже будете знати. А ми подорожуємо далі. Let's go! І так, друзі, дивіться, на нашому шляху ми дійшли до місця, де стоїть годівниця. Так, взагалі, в нас на території Карпатського національного природного парку, так, на декілька, на певну площу, на декілька гектарів лісники будують такі годівниці. Для чого воно? В зимовий період часу, коли випадає великий об'єм снігу, лісовим тваринам, а саме косулям, оленям, важко добувати собі харчування. А харчуються вони взимку чим? Харчуються вони листочками ожини, коли дуже важко, то і навіть і кору гризуть молодих дерев. Тому лісники повинні будувати такі годівниці. Годівниці вони будують біля таких місць, вон збоку бачимо, вон протікає природне джерельце, щоб вони мали де змогу поїсти. Бачимо, годівниці вони заготовляють це листя малини, листя можини, ожини, ну і також повинно бути сіно. І взагалі біля годівниць повинен бути ще солонець. Що собою представляє солонець? Це таке видобане корице, в якому лежить сіль. І наглядний приклад того, що сюди приходить тварина, друзі, от ми бачимо, дивіться, збоку, біля цієї годівниці, бачимо клапоть шерсті, друзі. Так, це, скоріше всього, бачимо велика така трубчаста шерсть. Друзі, це шерсть оленя, нашого карпатського благородного оленя. Це означає те, що в дійсності ця годівниця користується попитом. Можливо, він взимку сюди приходив, харчувався і по інерції і сюди весною підійшов.
От ми зараз бачимо перед собою великий старий зруб. На цих зрубах або досвіта, або під вечір можна, я думаю, що тут, напевно, 100% варіант, що на цих зрубах можна побачити наших лісових друзів. Просто зараз вже в нас близько обіду, і в цей період часу всі лісові тварини відпочивають, сплять. Бо тварини – це нічне створіння, вони в більшості жирують, харчуються коли в темну пору доби. Тому, коли хочете побачити лісових друзів, акуратно, тихенько на таких от місцях, на таких зрубах станьте і посійте там з півгодини до години часу, щоб створити по мінімум шуму. Ну, неймовірно красиво.
Угу.
Краса, друзі. І пташки, і це. Чуєш, як ти тихенько, як спокійно.
Угу.
Оце краса. Можна прийти сюди, з палаточкою десь стати, розбити десь внизу річка протікає. Ну, то що, бачите, хоч і територія заповідника, але гляньте, скільки, яка вирубка лісу.
Та вирубка.
Ну, і це і санітарною чисткою не назвеш. Ну, бо в парку залізеш, сплошна вирубка заборонена. Дозволяється тільки санітарна чистка. Санітарна – це тобто вирубується старий, ну, хворий ліс. Тут ми бачимо сплошна вирубка, тому Бог його знає, як то воно робиться.
Я вже, чесно, не надіюся на те, що ми ще побачимо крокуси, але схоже на те, що ми зараз виходимо на таку поляну, де їх тут дуже і дуже багато. І вони, уявляєте, пережили 2 тижні снігу і морозів. Тож, ось такі вони. Не думав я, що побачу крокуси після 2 тижнів зими, але їх тут дуже-дуже багато. І дивіться, вони супер-супер красиві і вони пережили цей великий-великий сніг. Так що, бачите, друзі, вони все ж таки живучі. І це класно. Можна ще їх трошки побачити і ними любуватися.
О, гойдалка.
Ого! Іван зараз буде пробувати на собі цей витвір мистецтва. Виглядає наче надійно.
Наче.
О, ти так розганяєшся, Іване, блін. Йой-йой-йой-йой.
Чуєш, вона точно надійна?
Чоловіче. Чуєш, ти так може не розганяйся. Спочатку попробуй по-людськи. Ого!
Воу!
Оце кайф,
То ти що, здурів? Прикиньте, чувак так залетів на цю гойдалку, я би ще хоч перевірив, чи можна.
От там адреналін, там зашкалює.
Просто капець. Ви тільки гляньте, тихо.
Ні, ну там бомбезно, я тобі кажу.
Та ти що, та я бачу, та тут дуже круто.
Там трошечки.
Подивіться тільки.
Трошечки.
Ви тільки гляньте, це просто шаленство. Як тобі, до речі, Іване, тут гойдатися?
Ну, Мір, ти знаєш, зразу всі ми, в незалежності від цифр в паспорті, всі ми в душі лишилися дітьми, так? І це от гойдалка, це...
Це я тобі, знаєш, я тобі скажу, що це супер екстремальна гойдалка, не така, яка в дитинстві була.
<laughs> Ну, в кого яке дитинство було, розумієш?
<laughs>
<laughs> Можливо, в когось і в мене в тому числі було таке важке дитинство, такі от страшні гойдалки дерев'яні, але, друзі, неймовірно красиво. Ну, подих захоплює, знаєте, гори, все класно, але оця от гойдалка, це така родзинка в нашому поході, такий всплеск адреналіну, неймовірно красиво. Так що, друзі, хто шукає, той завжди знаходить. Всім миру, добра, слава Україні! А я полетів.
Навіть трішки знайшли ще останній сніг у цьому році. Маю надію, що це дійсно вже останній, вже снігу не буде падати, бо вже досить. Цієї зими вже нехай тепліє помаленьку. Ну що, друзі, ось ми вже на полонині Діл. І бачимо ми на карті, що є якась полонина, де вказано, що дуже крутий краєвид на Чорногору. Хоча ми вже і звідси бачимо Говерлу, Петрос, Кукул. До речі, Кукул, дивись, скільки там ще снігу. І що, ми прямуємо далі. Прямуємо ще на одну полонинку, і тоді вже можна ставати на обід. Точніше, і на сніданок, бо ми і не снідали. Ну що ж, друзі, ось ми вже і на Кукулі. Фу, блін, Кукулі. На полонині Діл трошки піднялися вище і спостерігаємо за дуже красивим краєвидом на Чорногору. Звідси видно весь Чорногірський хребет і частинку Кукула, і частинку Костричі. Просто дивовижно тут насправді. Дуже багато крокусів спостерігаємо тут.
І от, друзі, гляньте, ми знайшли який великий слід кабана. Бачимо дві передні хратиці і от задні. Дивіться, бачите, на цій полонині дуже багато є місць, навіть он тут недалеко, що все зрите дикими кабанами. Скоріше всього, я читав в книжках, що кабани дуже люблять харчуватися оцими от крокусами. Крокус – це із роду цибулькових, і цими цибульками кабани харчуються. Можливо, вони виходять сюди на цю полонину, риють, підривають ці крокуси і їдять їхні корінці.
Мінімально присіли трошки перепочити і з'їсти по яблучку.
І спостерігаємо за тим, як над Свидовцем та Чорногорою з'являється така дощова хмара. Настав найбільш очікуваний момент сьогоднішнього дня. Ми прийшли обідати. І тільки, до речі, гляньте, який тут столик і який звідсіля відкривається краєвид. Ох, картопелька.
Ну що, друзі, ну от ми вже і пообідали, так, відпочили і будемо збиратися, вертатися, як гуцули кажуть, хаті.
Що я можу сказати про цей маршрут і взагалі про цей день? День просто чудовий і дуже різноманітний. Я тут жодного разу на цьому маршруті не був, і він, як ви бачите у цьому відео, він просто дивовижний. І забув сказати, підписуйтесь на канал Горбами. Далі будуть ще більше, більше різних гірських історій.